Дав гає.
Він успів визвати. Я його вбив. Але не успів визвати, походу, да?
Ну він нокнувся чи ти вбив його?
Та вбив.
А, так не вспів визвати трошки.
А, ну значить не засчитало. Так,
Забираєш свій моцик чи ні?
Ні, тут тачка есть. Ебать, я подсосав вовремя його. Прям анлаки, тип. А, вона тут застряла, походу. Блять, прийдеться пішки, мабуть.
А до зони далеко.
Блять, треба тачку вивозити. Блять, зверху тип. Єбать!